Оце хотів виразити глибочайшу озабоченість. Не знаю, правда, наскільки глибоку, можливо, настільки, а можливо і настільки, а може і отак. Ні, для начала отакої глибини озабоченість виразить. Стосовно того, що шахеди сьогодні залетіли на територію Польщі, і полякам прийшлось літаками їх збивати. Сусідні держави там попіднімали літаки, намагалися допомагати їм. Ай, вай, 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 вай. Уже не скажеш, що це була якась там українська ракета П П О. Не скажеш, що це якийсь контрабандний дрон, як вони там розказували. Що раніше мафія якісь там контрабанду перевозила. А насправді це все було російські ракети і російські дрони. І ніхто нічого не робив. Це ж держава НАТО, треба було п'яту статтю приміняти, треба було Російській Федерації відповідати, хто що робив, ніхто ніхера. А от що сьогодні вони скажуть, от мені просто цікаво. Коли соплі витруть, жопи підітруть, штани поміняють, що вони потім скажуть стосовно того, що сьогодні відбулося. Будуть звинувачувати, може, нас, так ось охерім, ось ще одна глибочайша озабоченість. До речі, знаєте, що таке глибочайша озабоченість? Це я вже зрозумів за останні три з половиною роки. Це синонім виразу «всім похеру». Отак от воно відбувається. І нам так само похеру, не за те, що ми такі погані, чи погано там ставимося до поляків. Ні. Їм же ж начхать на те, що в нас відбувається. То, що пенсіонери прийшли за пенсією, а їх вчора раз бомба і вбила всіх, рашистська. То, що діти гинуть у домах, бо туди попадають шахеди, ракети. І всім похеру, у всіх глибочайша озабоченість тільки стосовно цього. Все. Рижа обіз'яна оця заокеанська, оце недорозуміння, сьогодні вийде, я думаю, стосовно цього ж, теж щось скаже. Але дурачка включить, скаже, що там Байден винуватий, там ще хтось винуватий. Він же собі придумає, або скаже, я ще взагалі не в курсі, що відбувається. І хер вони примінять цю п'яту статтю, нічого робити не будуть. А після цього рашисти побачать, що спочатку десять дронів, а потім через якийсь час і п'ятдесят можна послати, і сто, і п'ятсот. І ніхто нічого не буде робити, не буде відповідати. Отака вона, оце вся, оце глибочайша озабоченість, що всі всім озабочені і ніхто ніхера не робить. Думають, що наша хата з краю і нас це не зачіпає. Да ні, зачіпає. Я ще раз хочу повторити, що їхня хата оцих держав, що біля нас на кордонах межують, не з краю, вони наступні. Це наступні їхні хати, якщо вони не будуть єдині в допомозі України. Причому беззаперечній допомозі, а не ми це не дамо, те не дамо, те наобіцяли не дамо. Самі ми не зможемо, нам треба підтримка. У Рашистської Федерації, у величезної держави, ви подивіться, яка підтримка серед оцих диктаторів, там, тоталітарних режимів і так далі і тому.